А перед початком відео хотіла би вас повідомити, що залишилось кілька годин до завершення акції на Overcooked два. Дуже люблю цю гру, але, на жаль, в мене вона є в Епіку. В кого немає, але за фул ціну купляти не хоче, можете скористатись нагодою. Всім привіт, з вами Таня, це довгоочікувана, як мені здається, гра на трапері. Я на ньому грати не прям щоб аж вміла, але хочу вам сказати, що досить цікавий персонаж. На жаль, в цій грі ви не побачите якогось там суперскілу, вчитися з цього відео не потрібно, це просто розважальний контент. Білд у мене вибірковий, ніде його не бачила, просто набрала якоїсь каші. <laughs> Зараз ми йдемо з вами на генератор, який чинить мінімум два серви. Вони від нас вже сходяться. Ми його б'ємо, тому що у нас є перк. Досить хороший. Нехай вона так грається з нами. Я не знаю, чому у них така спрага до цього генератора, якщо чесно. Підіймаємо. На жаль, або на щастя, але я дуже сконцентрована на цій грі. Там вже хтось навіть зливається. Я не знаю, наче вони грають ліпше, аніж мені якісь попадаються люди. Але трохи не розумію, не розумію цього кіпішу з приводу того, що в тебе щось там не вийшло, ти там бідося на трапі десь вступив, і вже в тебе немає бажання зовсім грати в цю гру. Ну, rest in peace, buddy, як то кажуть. У нас там від нашого побратима заюзаний стояк, як то кажуть, нехай. <laughs> Мені це подобається. Він там бореться за цей генератор. Я вже з цього бачу.
Ставимо звичайнісіньку трапу тут. Взагалі, мені дуже, ну, якщо чесно, повезло з цією картою, тому що якби я дійсно грала на цьому мані добре, я би вже давно все розтрапила там, де треба. Але, на жаль, чи на щастя. Але, на жаль, чи на щастя, в мене цього не вдається, тому будемо ручками це все робити. Волає. Вони там вдвох почали робити генератор. Ну, трошки переграли до цього. Не хочу я його фіксити, <laughs> тому що я хвилююся, що у неї буде щось типу стояку, а мені не хотілося б це переживати. Тоді ми її повісили, зараз будемо вертатися до того гаку. І, до речі, мені цікаво, чи заюзається така ця трапа. У нього спринт? Ну, гаразд. Якщо спринт, значить немає горішка, це добре. Кажу вам так, які б люди мені на тому рангу не траплялися, але зазвичай вони краще від ось таких, які хоч щось вміють. Якщо ви не зрозуміли, що я маю на увазі, то я про те, що, ну, можливо так, як ви побачите зараз або побачите пізніше, мене дійсно крутили вони. Щось вони там робили, щось вони там намагалися. Але е, ось ці зливання і зовсім не цікава гра. До речі, він навіть не знав, що я його бачити буду, а в мене перк. У діда немає стояка, ми його потім якось пошукаємо. Зараз підіймемо його, тут якраз, дякувати грі, гак поруч. Єдине, що шкода, це те, що немає у нас барбекю і чилі, але я діда і так чую, як виявилось. Я знаю, що він чекає. Цікава поза. Я знаю, що він чекає, поки я дам йому спробу, може він вибереться. Цього не сталося. До речі, хочу діда відпустити.